Тлумак. Знову Тлумак вводить м'яч у гру. Ну, статистично Кривбас значно переважає Карпати за ці тридцять вісім хвилин. Бачимо, навіть не можуть Карпати зачепитися за м'яч. Ось перехоплення. Зеньов. Ну, Зеньов боротьби досталь у нього сьогодні. Пас вперед. Костишин.
Немає офсайду, не було цього разу офсайду в Костишина. Здалося, всі здивувались. Гол! Гол забиває Кривбас! Ось так, тридцять восьма хвилина. Розводимо руками футболіст захисник Карпат. Не зрозуміло чому. Єсліник. Єсліник, саме він тут в центрі уваги, але цього разу нам показують Самодіна. Невже через себе забив Сергій Самодін? Це сам...
Пам'ятаємо, що намагався він пробити через себе в епізоді Толикодій Федорчук. І Самодін.
Ну, нам показують, що саме Самодін побіг радіти і доводити щось лаві запасних. Традиційно, коли він забиває, от є в нього таке, він просто біжить до лави запасних і починає комусь з партнерів щось доводити. Ось тут, чи був там офсайд в Костишина? Питання, про нього сигналізували центральні захисники, ну але офсайд чи не офсайд, просто жахлива помилка Андрія Тлумака.
Дійсно, невдало. Ну, бачимо, що обернувся одразу ж Балажіс подивитися, чи був офсайд чи ні. Ну і Тлумак. Як же ж невдало.